Мы хотим войны сейчас. Мы хотим войны, но мы воюем-то ради мира.
Російський воєнкор Сладков зізнався, що Росія таки хотіла війни, що Росія таки хотіла робити те, що робить зараз на території України.
Тільки на думку цього припадочного персонажа, Путін робить це заради миру. Ну, в принципі, війна – це мир, свобода – це рабство. Ви далі знаєте.
Мы воюем, чтобы мы воюем за свободу нашего государства. Мы не можем выехать за рубеж. Мы не можем перемещаться по миру. Наши самолеты не могут летать.
Що? Літаки, які ви вкрали у західних авіаперевізників ще в 22-му році, не можуть зараз літати світом? Очманіти можна.
До речі, достатньо цікавим є те, що воєнкор таки зізнався у тому, що Росія дійсно хоче воювати. І це при тому, що офіційна лінія партії ж говорить про те, що ні, ви що, ми ніколи не хотіли воювати.
Любите Россию. Мы не хотим войны. Мы не хотим ничего взрывать. Но мы не хотим, чтобы у нас кто-то что-то замышлял взрывать. Мы не будем на это закрывать глаза.
Никогда не хотели войны и до сих пор войны не хотим. Мы хотим эту войну закончить.
Мы мирные люди. Мы не хотим войны.
Мы хотим войны. Сейчас.
Упс, незручно вийшло.
Типа короны или что-то белое было, здесь крестик, и вся одежда, короче, белая была.
И он мне рассказал там свою историю, да, как это можно сказать, воскресение из мертвых.
Загиблі окупанти вже воскресають. Принаймні таку реальність пропонує російський телеканал «Спас».
В одному з сюжетів, який явно може піти сценарієм для майбутнього російського недофільма, Якут пішов на так звану СВО, помер там, а потім перезібрався та повернувся до життя.
Ой, не питайте, давайте просто подивимося на чиюсь хвору фантазію.
И зашел человек в одеянии, шапка была, говорит, и на шапке крест, большой золотой крест.
Я скажу, что даже медсестра там в обморок упала, когда он пришел в себя, упала в обморок.
Это невероятная история якута, ветерана боевых действий и участника СВО Долуостана Иванова. Его путь в крещение и православие начался на пороге жизни и смерти. После тяжелого ранения боец умер от потери крови на операционном столе. В момент клинической смерти, когда и врачи, и медсестры были убеждены, что он мертв, у Джоса произошла судьбоносная встреча.
Ага, з психіатром.
Хоча логічно, чому Путін каже, що у росіян втрат немає, бо він, напевно, вірить у те, що всі його солдати воскресають і йдуть далі битися.
Як зомбі. А якщо воскресають, то виходить, що і сім'ям загиблих нічого виплачувати не треба. Навіщо, якщо ж ніхто не вмирав? Всюди суцільна вигода.
Хоча як можуть померти ті, що ніколи не жили? Стільки питань.
Стільки питань, а відповіді на них, напевно, у медичній карті Путіна.
Кумедно, що батюшки в Росії вже самі почали плутатися у свідченнях, хто у них там воскресає, а хто помирає.
Посмотрел ролик про некого китайца, который участвовал в СВО, получил пулю в живот. Он от этого умер и воскрес.
Ось так ішов на СВО китайцем, там помер і воскрес вже якутом.
Вот что крест животворящий делает.
Китай вообще страна, и я топлю за китайцев. Хочу, чтобы наши страны стали еще более дружественными.
Почему?
Потому что они классный народ, и если что не произойдет, они за нас заступятся.
Російська пропаганда таки робить свою справу, адже дедалі більше росіян, схоже, що починають вірити в те, що Китай є братом для Росії, який завжди підтримає і допоможе.
Спина до спини, плече до плеча і бла-бла-бла-бла-бла. І не так багато залишилося з тих, хто дійсно розуміє, що Цзіньпін використовує Росію як дешевий ресурс, і все.
Китай нам, конечно, нужен, вообще друзья нужны. Просто нужно все делать с умом и не бросаться никуда, очертя голову. На данный момент Европа и та же Америка повернулась к нам, извините, спиною. Ну и чего нам? И мы повернулись тем же местом. Вот и все.
Но мне не нравится, как китайцы пахнут. Как вот тоже туристы приезжают, мне не нравится, как пахнут китайцы.
Оу, ці росіянці не подобається запах грошей.
А вот, допустим, есть некоторые страны, которых Китай кинул жестоко, потому что они не уважают Китай.
Если был бы такой выбор, скажем, что да, и с Китаем сотрудничать, и со Штатами, то было бы здорово. Это вообще, мне кажется, идеальный такой какой-то мир.
А він би і був, якби ваш півтораметровий диктатор не почав загарбувати території інших країн та зазіхати на їхній суверенітет та незалежність.
Ну а зараз росіяни мають райські та доступні курорти в Північну Корею та, ймовірно, в Африку. Мрія, а не життя.
Поскольку Запад от нас отвернулся коллективно, вот эта международная интеграция с Востоком, она необходима. Иначе не будет перераспределения как бы сил.
Многие нас считают врагами, вот. А это не так, и, наверное, поэтому Китай.
Ну, экономика будет жива с Китаем. Ну, изолированно-то ничего не получится.
А тепер подивимося на факти. Росія вже третій рік як веде широкомасштабну загарбницьку війну проти України.
Економіка перейшла у стан вільного падіння. Рубль пробиває нове дно, витрати на ВПК зростають в геометричній прогресії, податки для росіян збільшуються, і при цьому вони ж вже ведуть співпрацю з Китаєм.
Якось не дуже то він допомагає, враховуючи те, що доля товарів з КНР на російському ринку зростає. Ну а значить, Цзіньпін просто поступово поглинає Росію.
Братський народ, нічого не скажеш.
Запрос общества был на справедливость. Об этом мы слышали и в парламенте, вот, об этом и мы знаем, велась дискуссия на страницах, значит, газет и журналов.
А тепер детальніше про економіку Ерефії. Міністр фінансів Російської Федерації Сілуанов, коментуючи підвищення податків в країні-терористі, сказав, що, виявляється, увага, це все відбувається згідно із запитами суспільства.
Посадовець вважає, що був запит на справедливість, тому зараз для підприємців податки піднімуть і буцімто все стане краще. Тільки от він не розповів про те, що ці ж підприємці у відповідь піднімуть ціни на товари.
І платитиме все одно російський народ. Буває ж так.
Смысл в том, чтобы сделать ее более справедливой. Когда-то уже давно справедливой считалась плоская шкала налогообложения со всех по 13%. Так мы и живем до сих пор. Тогда аргументы были, как помню, если из богатых брать больше, то они спрячут свои доходы, выведут за рубеж, и в итоге государство получит меньше. Но прошло время, мир изменился, а мы накопили реальный опыт. В итоге трудно считать справедливой систему, при которой семьи с детьми с невысоким доходом в невыгодном финансовом положении.
Тобто суспільство в Росії саме просило, та ні, просто благало владу підняти податки, щоб вони нарешті могли зажити нормально, а не оце ось все.
І зараз для людей має все нібито змінитися на краще. Податки то підняли? Підняли. Де ваша вдячність, холопи? До речі, почуємо зараз, що думають про це все росіяни.
КГБ, ФСБ работает профессионально в том смысле, что лягушку варят постепенно. Постепенно, очень медленно гайки где-то закручивают.
Мне все, мне без разницы.
Главное, чтобы распределялось на те же цели, что и ставится изначально.
Не переймайся, дівчинко, гроші підуть зрозуміло в яку кишеню, що не змінюється вже понад 20 років.
Люди и так живут не совсем в достатке. Ну, я говорю не про всех, но хорошей работы не слишком много, чтобы повышать налоги.
Вижу повышение цен на продукты и на многие товары, и мне кажется, это только из-за того, что не хватает в государстве денег, поэтому повышают, чтобы взять побольше денег с народа. Плюс еще все-таки военная у нас идет ситуация, большая сумма денег тратится, видимо, на это, поэтому...
Так може щось зробити зі своєю владою, щоб вона, наприклад, не витрачала величезні суми грошей на так звану ситуацію, як каже ця жіночка.
Бо, наприклад, в той час, як Путін піднімає податки росіянам та збільшує витрати на війну, ось так виглядає ринок у населеному пункті Іваново, що буквально став болотом.
Іронічно.
Какая здесь логистика, вот навигация, навигация. Ой, хорошо-то как.
Шах и мат, атеисты. Если это не рай, то что?
Это Россия, без зайвих коментарів.
Фиктивный брак или внезапно вспыхнувшие чувства? Пока непонятно. Ответ сейчас ищут родственники погибшего на СВО жителя Советского района.
Тепер до традиційних родинних цінностей на Росії. У героя так званої СВО, який загинув за ідею Путіна, раптом з'явилася дружина, яка претендує на гробові виплати за освободителя.
Цікаво тут те, що родичі переконані, що коли чоловік йшов вбивати людей в Україну, ніякої дружини не було і бути не могло. А вона з'явилася тоді, коли він загинув.
Магія не інакше.
Регистрация была 6 октября, когда Анатолий находился в Платово. Это мы подтверждаем все.
Женой Анатолия оказалась бийчанка на 30 лет старше него. На похоронах она не появилась, но теперь по закону именно ей положена выплата в 5 миллионов рублей. Камеры наблюдения в отделе ЗАГС в день бракосочетания по случайности не работали.
Оце так збіг, я розумію. Саме в день весілля на незрозумілій жіночці не працювали камери в РАЦСі. Та Мавроді тут нервово курить в стороні, це факт.
Проте це вкотре демонструє те, що на Росії усім байдуже на людей, особливо на тих, кого відправили на так звану СВО. Тому якщо вони загинули, то родичі починають сумувати не через те, що хтось загинув.
А через те, що гробові довго виплачуються.
І це все в рік родини, як сам його назвав Путін. Ото справи, уявіть.
Главное предназначение семьи – это рождение детей, продолжение рода, а значит, продолжение нашего народа, нашей многовековой истории. Именно семья должна быть в центре всей государственной политики. Но мы и стараемся так поступать.
До речі, достатньо цікавим є те, що воєнкор таки...
Йо, ти так говориш прекрасно!
Та ти ж так перед цим не читав. Оу.
You touch my tra-la-la.
My din-din-don.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Давай.
Ау! Як можна бути такою?
Ще раз так зроби. Ще раз так зроби.